У ніч на 14 серпня противник атакував Україну двома зенітними керованими ракетами та запустив 45 БПЛА. Дронами атаковано прифронтові райони Донеччини та Чернігівщини, а ракетами – Сумщину. Протиповітряною обороною збито 24 ворожі БПЛА. Зафіксовано влучання 21 дрона на 12 локаціях. На Сумщині внаслідок ракетного удару РФ постраждали 7-річна дівчинка та 27-річний чоловік. У Вінниці облаштували доступну зупинку на вулиці Грушевського. Роботи виконали у межах створення першого безбар'єрного маршруту. На зупинці вирівняли покриття, встановили касельські бордюри, тактильну плитку та зробили пониження біля пішохідних переходів. Загалом з початку року у Вінниці облаштували 8 доступних зупинок. На Вінниччині сапери ДСНС знищили 17 боєприпасів часів Другої світової війни, 14 артилерійських снарядів калібром 37, 75 та 88 мм, а також 3 ручні гранати виявили напередодні поблизу селища Браїлів та на березі річки в Гніванській громаді. Рятувальники нагадують, що у разі виявлення підозрілих предметів не можна наближатись до них та здійснювати жодного впливу, а негайно повідомити про знахідку за номером 101. У Вінниці встановлять удосконалені люки на Хмельницькому шосе. Роботи виконують на оглядових колодязях водопровідних та каналізаційних інженерних мережах. Замінять 28 старих люків, стан яких погіршився з часом. Замість них встановлять сучасні удосконалені конструкції, які мають довший термін експлуатації, кращі безпекові показники та здатність автоматично вирівнюватись до рівня дорожнього покриття. Патрульні Вінниці склали 5 адмінматеріалів на мопедиста. На лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Бучми. Прибувши на місце виклику, поліцейські виявили 41-річного водія скутера, що не впорався з керуванням та вчинив автопригоду. Патрульні помітили у кермувальника ознаки алкогольного сп'яніння. В його організмі виявили 2,73 проміла алкоголю.